Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Херсонці виїздили з міста спочатку через окупацію, тепер через щоденні обстріли. Тварин з собою забирають не усі, розповідає волонтер Дмитро. Тому за час повномасштабного вторгнення на вулицях міста безпритульних собак та котів стало у рази більше, говорить чоловік. За ними доглядають херсонці, які лишилися у місті, та волонтери.
Кожної неділі ми з Микитою вон, варимо тваринам Херсону отаку кашу. На мангалі варимо, бо у мене тут багато собак, у мене йде одна кастрюля двадцять п'ять літрів, одна десять і он дві по десять ще.
Дмитро годує тварин зі свого району більше року. Скільки їх, чоловік не знає, бо ця цифра постійно змінюється. Власних у нього, каже, п'ять. Також підгодовує собак і котів з інших мікрорайонах міста. У його машині для цього завжди сухий корм.
Я постійно їду, де бачу зграї собак, постійно їх підкармлював. Ну і так все вийшло, що затягнуло це. Ну, це треба любити. Просто любити. Ну, болить.
У раціоні безпритульних тварин не лише каші, говорить Дмитро, а й смаколики.
Тут поруч це бульйон такий до, до каші. Тут ідуть ці трахеї свинячі. От, покупаю трахеї свинячі, кістки говяжі, от такі. От.
Їжу розвозить один раз на день. Ці його підопічні живуть на подвір'ї покинутої хати. Ці собаки живуть на території підприємства.
Пішли, будете їсти. Давайте, збирайтеся.
Тварини, яких покинули господарі, розказує Дмитро, необхідно не тільки годувати, а й лікувати, стерилізувати та шукати їм нові родини. Цим займаються зооволонтери та пересічні містяни.
Кормять люди. Багато людей з добрим серцем, хто, хто підкармлює тварин в Херсоні.
Щодня Катерина громадським транспортом дістається з корабельного мікрорайону на Шуменський. Із собою везе каструлю каші і воду. Говорить, робить це без вихідних у будь-яку погоду. Під опікою жінки тридцять дві тварини, має також семеро власних.
Очень много беременных, порожали, все они голодные.
Дуже багато вагітних тварин і вже багато тих, хто народив. Всі вони голодні, годувати їх ніхто не хоче, а зараз спекотно, ще й води всім потрібно налити. Ось і їздимо, і допомагаємо. Тут сімнадцять котів, шість собак, а на острові дев'ять собачок і домашніх сім. Всі мої, як то кажуть.
Катерина каже, попри все, своїх підопічних не полишить. Це селище Антонівка, його обстрілюють цілодобово, зруйновані і пошкоджені будинки, бігають зграї покинутих тварин, підгодовують їх місцеві жителі і волонтери. У прибережних населених пунктах Бериславського та Каховського районів покинуті десятки тварин, розказує волонтер Ростислав Кулик. Чоловік разом зі своєю командою сильні, бо вільні, вивозять до безпечних регіонів або у Херсон собак і котів з сіл, які щодня обстрілюють російські військові. Покинутих тварин розміщують по притулках та шукають нових господарів.
У нас сьогодні з Новорайська веземо ось такі ще дві манюньки, веземо до притулку, до кращого життя.
Проблематика є в тому, що е, важко е, прилаштувати тварин. Е, не, ну, скажімо так, е, двор- дворняжку е, не кожна людина захоче взяти. Е, проблематики по е, породнім собакам немає. Приймають і в Харкові, і в Одесі, і в Кропивницькому. Ну, багато де приймають. По правобережжю, те, що ближче до води, ці всі населені пункти, починає там от е, Червоного маяка, закінчує Станіславом. Е, Дуже плачевно, тому що люди виїжджають, залишають тварин, е, інколи навіть не відв'язують і обрікають їх на голодну смерть. По місту, в принципі, та сама ситуація, але приїжджають до нас е, різноманітні організації, які допомагають стерилізувати на місці е, тварин, тобто вже припиняється е, розпліднення їхнє.
Рік тому завдяки програмам і благодійним фондам у Херсоні можна було зробити безкоштовну стерилізацію тварин, розказує Валентина. Зараз такої можливості немає.
У нас в країні йде війна, притулки переповнені. У нас по Херсону гарантії переповнений притулок. Притулки, які були до цього, коли був мирний час, вони також переповнені. В клініці собака до десяти кілограмів, неважливо, безпритульна або ні, тисяча шістсот гривень. Ну де це в нас такі гроші?
Для зменшення популяції безпритульних тварин їх необхідно стерилізувати, говорить лікар-ветеринар Олександр Шевченко.
На сьогоднішній день плюс-мінус лікарями нашої клініки, включаючи мене, За програмами безкоштовної стерилізації, які фінансують наші закордонні партнери, було відстерилізовано і вакциновано від сказу близько п'яти тисяч тварин. Повинно бути фінансування, фінансування стерилізацій, фінансування контролю за безпритульними тваринами. От поки не буде фінансування і контролю, кількість тварин буде тільки збільшуватись.
Визначити точну кількість безпритульних тварин у Херсоні неможливо. Ця цифра постійно збільшується, говорить директор міського комунального підприємства «Гарантія» Олег Макушин. У вакцинації, стерилізації, кліпсуванні та пошуку господарів допомагають благодійні фонди.
Ми дуже багато співпрацюємо з усіма фондами, волонтерами. У минулому кварталі ми разом з фондом дванадцять вартових ми зробили стерилізацію двохсот шістдесяти тварин. Також дуже допомагає фонд Animal U A, який нам вже зараз прислав нові будки. За останній місяць дванадцять тварин знайшли домівку, а за минулий квартал близько шістдесяти тварин ми вивезли з міста за допомогою волонтерів.
Вирішення проблем безпритульних тварин – це не лише стерилізація, каже Олег Макушин. За його словами, власники мають нести відповідальність за невиконання обов'язків з утримання домашніх тварин. Необхідно також будувати притулки для перетримки і для постійного проживання.
Ми, як адміністрація, зараз працюємо з донорами над розробкою проєкту притулку великого, не тільки для собак, але ще для котів. Наразі він в розробці, ну, чекаємо відповіді.
За основу, розказує Олег Макушин, візьмуть досвід американців, у яких функціонує притулок на чотириста тварин, та комунальних підприємств з Миколаєва і Харкова. Цього тижня під вогнем російських військових щодня були населені пункти Херсонського та Бериславського районів. двадцять другого квітня військові Російської Федерації з артилерії обстріляли Дніпровський і Корабельний райони Херсона. Поранені четверо людей. Цього ж дня у Каховському районі двоє загиблих – чоловіки вісімдесяти п'яти та п'ятдесяти років. двадцять третього квітня у цьому ж районі загинула вісімдесятидворічна жінка. двадцять четвертого квітня російська армія здійснила масований обстріл Станіслава, поранений п'ятдесятисемирічний чоловік, пошкоджені майже сорок будинків. двадцять п'ятого квітня під обстрілом було передмістя Херсона. Під час гасіння пожежі рятувальники потрапили під повторний обстріл з дронів. Поранені жінка і співробітник Де Ес Ен Ес. Бериславську територіальну громаду російська армія атакувала безпілотними літальними апаратами та керованими авіабомбами. Були влучання по приватних будинках, дитячому садку, сільгосппідприємству, місцям торгівлі, автомобілям. Цього тижня на правобережжі обстрілами були пошкоджені також газопроводи та А З С.
З тимчасово окупованої Голої Пристані на підконтрольну Україні територію вдалося повернути сім'ю із двома дітьми дванадцять та п'ять років. Про це повідомила обласна військова адміністрація у телеграм-каналі. У Херсоні цього тижня попрощалися з військовослужбовцями. двадцять другого квітня з Олександром Шостом, двадцять шостого з Олександром Свинтухом. Вони загинули на Донецькому напрямку.